Якщо людина прожила життя по всіх заповідях Бога, але не була в церкві жодного разу, вона потрапить у пекло? Якщо ні одного разу людина не була в церкві, то навряд чи вона прожила життя по всіх заповідях Бога. Тому що в Євангелії нам прямо говориться, що там, де двоє чи троє зберуться в ім'я Христове, там сам Христос посеред нас. А це говориться саме про наші церковні зібрання, де ми заради Господа збираємося в ім'я Його єдинородного Сина. Якщо людина не приймала участь в таких церковних зібраннях, то, скоріше всього, вона і не причащалася тіла і крові Господніх. А Господь прямо каже, що той, хто не причащається моїх тіла і крові, не може наслідувати Царство Небесне. Тому особисте спасіння без церковного життя неможливе. Якщо людина прожила все життя на острові, де не було других людей, вона знайшла там Біблію, увірувала в Господа, але більше, крім Біблії, нікого не бачила, хто б їй про Бога розповів, то да. Тут Господь особисто буде підходити до такого випадку. Якщо вона жила серед людей, де було багато православних церков, які були постійно відкриті, в яких проповідували Слово Боже, в яких можна було сповідатися, причащатися, то яка була причина, тому що вона не ходила в храм Божий? Значить, все-таки не всі заповіді вона виконувала і не так виконувала, як потрібно, на жаль.